Мультфільм «Тачки» був одним з перших повнометражних творів, повністю дубльованих українською. Відтоді наш український дубляж вийшов на новий рівень, і він продовжує розвиватися. Але це не означає, що тоді дубляжі були погані. Я б сказав, що українська локалізація тачок вийшла досить незвичайною, хоча і мала свої проблеми. Коротше, мені є що вам розповісти. Мабуть, найбільші зміни в дубляжі торкнулися власних назв, тобто імен героїв, назв компаній, містечок та іншого. Ім'я Метра, наприклад, локалізували як Сирник. І це, маю сказати, досить оригінально. На англійській його повне ім'я Tow Mater, тобто буксирник Метр. Перекладач Олекса Негребецький вирішив прибрати слово «метр» та залишити лише буксирник, скорочено сирник.
Мене звуть Сирник. Сирник? Так, це буксирник, тільки без бук.
Ця локалізація відповідає сутності його персонажа. Він навіть поводиться вельми несерйозно та комедійно, що й передає його ім'я в дубляжі. Наступний момент вийшов з одного боку дуже яскравим, а з іншого дуже нелогічним.
Don't believe what I'm watching, Bob! Я не вірю власним фарам, Боб!
В оригіналі тут досить пересічний момент. Він нічого не додає, адже коментатори говорять, що вони не вірять власним очам. В нашому дубляжі захотіли зробити цікавіше і переклали цей момент як «Я не вірю власним фарам». З одного боку це оригінально, але з іншого в цьому немає сенсу, оскільки їх очі не знаходяться на фарах, їх очі на лобовому склі. Попри це, перекладачі були дуже послідовні і локалізували аналогічний момент відповідно.
Guys, you're here! I can't believe this! Народ, приїхали! Наклейкам своїм не вірю!
Зрозуміли? Маквін не має фар, адже він гоночний автомобіль. Замість цього в нього наклейки. Саме тому він говорить «не вірю своїм наклейкам». Це нам демонструє, що українські перекладачі тачок звертали увагу до деталей. Наступна подробиця якраз стосується двох коментаторів, про котрих ми щойно говорили. В оригіналі їх імена Боб Катлас та Даррел Картріп.
Welcome back to the Dinoco 400. I'm Bob Cutlass, here with my good friend Daryl Cartrip.
Тривають автоперегони Dyno 6400. Я Боб Картер, зі мною мій давній друг Дарел Кардан.
В нас їх переклали як Боб Картер та Даррел Кардан. Знов ж таки, з одного боку, Олекса Негребецький намагався зберегти деякі деталі їх імен, з іншого вийшло не дуже точно. Cutlass – це марка автомобіля 1960-х та 80-х років випуску. До цієї марки і належав перший коментатор. З іменем іншого коментатора вийшло не дуже. Його прізвище Cartrip складається з двох слів «car» та «trip». Це перекладається як «автомобільна подорож». В нас він Кардан.
Хто не знає, кардан, карданний вал, в автомобілі служить для передачі крутильного моменту між валами. Начебто прикол про машину залишається, але можливо було передати більш точно. Цей переклад опускає одну подробицю персонажа. Як пише Богдан Возний у своїй статті про особливості перекладу тачок щодо цього героя, якщо поглибитися у дослідження характеру персонажу, то можна визначити, що він власним ходом подорожував від одного місця змагань до іншого і, як сам каже, намотав не одну сотню кілометрів. Саме тому його ім'я з оригіналу перекладається як «Подорож автомобілем». В дубляжі цього не помітили або вирішили не перекладати. Знов ж таки, зі слів Богдана Возного, більш точним перекладом з даним походженням прізвищ був би варіант Боб Запорожець, наша марка автомобілів тих же часів, і Даррел Самохід. Таким чином було б досягнуто більш близьке сприйняття української аудиторії американської реалії. До речі, перекладачі декілька разів використовували локальні приколи для українців, наприклад, тут.
Boy, I tell you what, I bet even the roads on the moon ain't this smooth.
Пождіть, я скажу, в самому Києві нема таких доріг.
Сирник говорить про те, що навіть у Києві немає таких гарних доріг. Незвичайно, що у тачках згадують про Київ. Я не мешкав у Києві у 2006 році, але цікаво, яка там була ситуація з дорогами у ті роки. Якщо хтось з вас знає про це, то напишіть, будь ласка. Схоже зробили у цьому моменті.
You know, I once knew this girl, Doreen. Good-looking girl. Looked just like a Jaguar. Only she was a truck.
Якось я знав одну таку Галю. Гарна була, ну як Лескус, тільки з кузовом.
Ім'я Дорін змінили на знайоме нам Галя, та ще й марку Ягуар замінили, мабуть, більш відомим Лексусом. Схожу зміну зробили тут.
I'm happier than a tornado in a trailer park.
Я щасливий, як Юрій Гагарін!
Англійську ідіому прибрали, але поставили прикол з Гагаріним. Ще в цьому моменті замінили Френка на Валеру.
When I say go, we go. But don't let Frank catch you. Go!
Якщо скажу давай, ідем. Та так, щоб Валера не вловив. Давай!
Загалом в дубляжі дуже непогано зрозуміли приколи, зв'язані з машинами, та навіть придумали свої власні жарти. Щось схоже на те, що ми розбирали в ролику про Angry Birds.
Смажені антени, солідол.
Well, you're looking a little peaked. He needs a new coat of poly for sure.
Що, радіатор закипів?
Та ні, йому треба нову поліровку.
Tickets to this race are hotter than a black leather seat on a hot summer day.
Квитки на перегони розліталися, мов гравій з-під коліс.
Those round things are called tires, and they go under the car.
Круглі штуки то шини, їх чіпляють під машину.
Декілька героїв тачок в оригіналі мали свої мовні особистості, наприклад, Луїджі та Рамон.
Луїджі має італійський акцент. В нашому дубляжі зберегли це і навіть додали йому ці самі приколи.
Ай-яй-яй-яй!
Рамон в оригіналі має мексиканський акцент, але це не адаптували.
But you do need a paint job, man. Ramon will paint you up right. Hey, anything you want. You know, like a flame job.
Вам же треба фарбуватися. Рамон пофарбує на 5. Ге, все що завгодно. Чудове полум'я.
Та ще й здається, що тут якийсь жарт про дорослих, адже Paint Up та Paint Job мають сексуальний підтекст. Ще й Рамон часто фліртує з Фло, тож я не здивуюся, якщо це справді так. Коли вже ми торкнулися цієї теми, то слід сказати, що декілька разів когось називали гарячою штучкою, але в дубляжі це прибрали.
Yellow, baby.
You smoking hot.
Жовта фарба.
Мені дуже подобається, як переклали цей жарт для дорослих.
She's a town attorney and my fiancée. What? <laughs> Just kidding. She just likes me for my body.
Це наша юристка. Ну і типу моя дівка. Що? Ха, ні, шуткую. Я тільки раз її тягав, в смислі буксирував.
Прекрасна локалізація. В оригіналі сирник говорить, що Салі його наречена, та вона любить його лише за його тіло, маючи на увазі те, що буксирники, мабуть, допомагає їй щось буксувати. В дубляжі прикол вловили та, здається, навіть перевершили оригінал. Один частий прикол наш переклад втратив. Я говорю про це.
Float like a Cadillac, sting like a Beamer. В'юнкий, мов ящерка, і гострий, мов бритва.
Float like a Cadillac,
sting like a Beamer.
В'юнкий, мов ящерка?
Гострий, мов бритва.
В оригіналі в цій фразі фігурує дві марки машин – Cadillac та BMW, а в нас цього немає. Це не ляп, але дубляж тут трошки програє. Компанію Dinoco називають в нас Дайно Щось.
Багато років він був зіркою Дайно Щось.
Оригінальна назва має свою предісторію. Чому саме вирішили перекласти цю компанію Дайно Щось? Я не знаю. Скоріш за все, тут був якийсь сенс. Але здається, що для багатьох глядачів це було досить дивно чути, адже усі бачили цю назву як Діноко. Тож, знову кажучи словами Богдана Возного, через постійне використання назви як бренду, слід просто транслітерувати Діноко. Слід сказати, що український дубляж тачок був важливим для індустрії українського дубляжу. Щось він переклав дуже добре, а щось на середньому рівні. На цьому ми закінчимо це відео. Буду дуже вдячний за коментарі, лайки та інший фідбек. Це допоможе моєму каналу у майбутньому. Усім мирного неба над головою. Пока!